Моя перша кар'єра в ФК 26 набирає обертів, і все почалося насправді непогано. Ми вибороли перший трофей на чолі мерсисайдців у напруженій серії пенальті, набрали наші перші бали в англійській прем'єр-лізі і наразі тримаємо наш переможний курс до Лондону, де на нас вже зачекалися каноніри. Проте напередодні цього матчу на нас чекає важкий трансферний день. Якщо відверто казати про стартовий склад команди, позиція лівого захисника виглядає дійсно слабкою ланкою. І звісно, хто як не ви можете мені підказати, кого ми можемо придбати у це трансферне вікно. Перші кандидати — це Каземіро та Мастантуоно. Перший прям, дуже повільний. Ну а аргентинець тільки-но перейшов до Реал Мадриду і навряд чи він зможе конкурувати із Салахом та К'єзою. А далі в нас Зінченко, але він вже, знаєте, підкурює нові вершини Ноттінгем Форесту. І відверто вже кажучи, він не є підсиленням команди. Заба хоч і залишається у нашому всесвіті у Борнмуті, проте я все ж таки сподіваюся, що сама гра втілить цей трансфер у життя та Забарний перейде до Парі Сен-Жермену. Ми заважати в цьому ніяк не будемо. Знову ж таки, від вас дуже багато пропозицій щодо атакувальних гравців, втім майже на усіх позиціях знаходяться гравці топового рівня. Тож, пані та панове, я беру усю відповідальність на себе та вирушаю прямісінько до Парижу, де зв'яжусь із Парі Сен-Жерменом для того, щоб придбати Нуно Мендеша. У мене була ще, звісно, ідея придбати Тео Ернандеса, але потім згадав, що у Парі Сен-Жермена є молодий талант, якого ми можемо підписати. Саме тому ми вирушаємо на перемовини із головним тренером Парі Сен-Жерменом та спробуємо підписати Нуно Мендеша до нашого стартового складу команди. На жаль, наш скаут не встиг просерчити ринок, дізнатися його трансферну вартість, саме тому ми будемо надіятись на всі свої сили і запропонуємо перші 70 мільйонів. Можливо, цього буде достатньо. Але Луїс Енріке взагалі не погоджується з цією ціною, і нам варто чекати ще, щоб дізнатися, яка там взагалі ціна цього гравця. Тож на матч проти Арсеналу в нас залишається Мілош Керкез. Втім, я гадаю, що ніяких проблем у Мілоша Керкеза не буде проти Букайо Сака. У турнірній таблиці АПЛ наразі Ліверпуль займає третю сходинку, і ми будемо боротися одразу проти першого місця англійської прем'єр-ліги Арсеналу, які мають наразі на своєму рахунку дві перемоги. 7 забитих м'ячів, 2 пропущених. Але в нас ситуація, ви знаєте, не набагато гірша. Ми маємо 5 забитих м'ячів та всього лише один пропущений. На Манчестер Юнайтед навіть у грі займає 17-ту сходинку і наближається до просто червоної позначки. До матчу з Арсеналом нам залишається 5 днів, і ми маємо наразі перші трансферні пропозиції щодо наших гравців. Ви подивіться, Ван Дейка Челсі хоче придбати за 70 мільйонів. 70 мільйонів усього коштує топовий захисник світу. Ми, звісно, що відмовляємо їм у цій пропозиції. А ось щодо трансферу Армін Песчі ми, ви знаєте, можемо і погодити, навіть не торгувавшись із Кьольном. Це ж Кьольн? Це Кьольн. Також у нас є трансферна пропозиція по Мілошу Керкезу із Тоттенгему, але знову ж таки ми його можемо А, ще йому не пропонують Бернан Джонсона, правого вінгера. Куди його нам? Ну, ми, звісно, відмовляємо їм у цій, відверто кажучи, поганій пропозиції. А також Ібраїма Конате. Усі його хочуть придбати. Арсеналу ми вже відмовили, і ви знаєте, ну, ми відмовимо і Ньюкаслу, тому що нам потрібні топові захисники. Ну що ж, пані та панове, цей день настав. Ліверпуль проти Арсеналу. І просто подивіться на стартовий склад канонірів. Ну тут, знову ж таки, також є проблемки на лівому фланзі захисту та трішечки на правому фланзі, тому, можливо, ми можемо якось розганяти наші атаки попереду саме на цих позиціях. Можливо, це є слабкими місцями Арсеналу. А от попереду, звісно, і Гьокереш, і Букайо Сака в центрі півзахисту, взагалі Деклан Райс. Головне не зробити штрафного, щоб він не міг покласти дев'яточку йоу потужну. Просто знаходимось на Енфілді. І саме із цією атмосферою ми зараз поринемо у фантастичний матч. Тож, пані та панове, ми раді вітати вас на Енфілді. І перше серйозне випробовування починається саме тут. Екітіке віддає передачу на хід на Ісака. Ісак і можна з ударом перевірити! А як це сталося так швидко на п'ятій хвилині матчу? Олександр Ісак відкриває рахунок. У нього три появи, 4 забиті м'ячі, що він витворяв проти Ньюкаслу. Це, звісно, якесь божевілля. До Рая є питання, я думаю, у Мікеля Артети. Але у нас жодних питань до цього неймовірного голкіпера взагалі немає. Ми відкриваємо рахунок та вже ведемо так швидко, що я, якщо чесно, навіть не очікував. Мохамед Салах, нікого немає у захисті Арсеналу. Салах може фінесіком, але, на жаль, захисник блокує цей удар. Ісак обігрується за Екітіке, Етіке, і це 2-0, пані та панове, Екітіке, господи, що зі мною відбувається. 2-0 на Енфілді. Х'юго Бос, хотів би я сказати, але Х'юго Екітіке подвоює перевагу нашої команди, і взагалі ми щось поки не відчуваємо Арсенал. Невже наша тактична схема нарешті себе виправдовує? І маючи таких потужних гравців, ми ведемо у матчі проти Арсеналу одного з фаворитів на перемогу в англійській прем'єр-лізі. А тепер вже небезпечна контратака від Арсеналу. Алісон на виході помиляється, і не встигли ми посмакувати цією перевагою. Як вже пропускаємо перший м'яч, і тут вже, звісно, ну, Алісон трішечки провтичив свою позицію, і його просто як дурня перевісили таким ударом. Ну, скоріш за все, це я просто дурень та вийшов за рано. І відповідь Арсенала все ж таки не змусила себе довго чекати. Вірц перехоплення у центрі поля, Ісак далі, ох, далі на фланг на Салаха, Салах, а може подачу на дальній, на дальню подачку.
Задовго летить м'яч, і, на жаль, ця атака нічим не закінчується. Але м'яч ще залишається у там арбітр хоче посвистіти, і саме зараз він свистить, і на перерву наша команда йде з рахунком 2-1. Ми забили, в принципі, два швидких м'ячі, проте і встигли пропустити один безглуздий гол. Тут же провина Алісона, вибачте. Макалістер далі на Ісака. Ісак може з ударом перевірити Давіда Раю, але на цей раз все ж таки він відбиває цей удар. Макалістер подача до штрафного Ібрагіма Конате! Який небезпечний удар. І знову Давід Рая, щось йому там Мікель Артета точно підсипав водички. Ох, яка помилка у захисті, якби ми відібрали цей м'яч! Ісак! Ісак! Що робить Ісак? Яка безглузда помилка голкіпера! Ну, цей матч — це щось взагалі неймовірне. Ви просто подивіться, як я просто в шоці. І щось, ну, ми не відчуваємо поки що лідерів нашої таблиці. Арсеналу точно не вистачає Василя Чучки. І от він би їх зараз так взяв би до кулака, просто так зжав би їх яєчка. І просто як зараз закамбекали, ще б перемогли. І тільки далі Ісак розпочав цю передачу. Вірц! Удар по воротам, і це 4-1, це впевнені 4 м'ячі у сітку воріт Арсеналу, лідера нашого чемпіонату. Ми їх не відчуваємо, тому що це справжня мерсисайдська міць ще й на Енфілді. Вибачте, тут взагалі немає шансів у наших суперників. Дьокереш, Дьокереш, ні, давайте не будемо забивати хоч цього разу. І Дьокереш все ж таки забиває ще один м'яч Арсеналу, і до кінця матчу залишається, ну, хвилин 6, плюс ще додатковий час. І звісно, що Арсенал ще може закамбечити. Дьокереш вирішив не забирати м'яча, а побіг до тренера святкувати цей гол. Що свідчить про те, що команда взагалі не налаштована на те, щоб, ну, зрівняти рахунок у цій зустрічі якомога швидше. Ох, Давід Рая, як він небезпечно грає у цьому матчі. Ми вже його один раз, ну, наказали за його таку нахабну поведінку. Ну і все ж таки цей матч закінчується з рахунком 4-2 на користь мерсисайдців. Каноніри взагалі себе показали дуже повільно, дуже якось в'яло у цьому матчі. І ми взагалі їм не залишили жодного шансу. Звісно, що Олександр Ісак є найкращим героєм, найкращим гравцем цього матчу. Нічого ж, друзі, цей день настав. Останні 10 годин трансферного вікна, і ми повинні зараз зв'язатися знову з Парі Сен-Жерменом для того, щоб придбати Нуно Мендеша. Проте ми, на жаль, поки що не можемо з ними зв'язатися, і скаутський звіт ще не готовий. 70% трішечки нам, ну, 3 дні залишилось, ми не встигаємо. Саме тому ми, напевно, що перейдемо до плану Б, а саме підпишемо із Саудівської Аравії Тео Ернандеса. Час спливає дуже швидко. І знову ж таки, у нас немає скаутського звіту по Тео Ернандесу, і ми зараз повинні знову своїми силами підписати цього гравця. Тож на цей раз ми пропонуємо, давайте.
Хай це буде 90 мільйонів за Тео Ернандеса. Якщо вже і ця сума не підійде, я тоді взагалі не знаю, хто скільки коштує. Але на цей раз щось дуже легко погодився тренер Аль-Хілялю. І, ну, напевно, ми дуже сильно зависили цю ціну. Ну а умови Тео Ернандеса насправді дуже непогані. Усього лише важлива роль у нашому складі, 3 роки, 125 тисяч зарплати та підписний бонус у вигляді 1 мільйона. Не вистачило все ж таки тих 90. Але ми погоджуємося з цією пропозицією та... А, він не погоджується, він 130 хоче. Чуєш? Ладно, нехай. Що ж, пані та панове, Тео Ернандес приєднується до нашої команди та буде виступати під 13-м номером на лівому фланзі захисту. Але, звісно, що ми подивимось, хто буде кращий, Тео Ернандес чи все ж таки Мілош Керкес. Ой, ви просто подивіться, ми могли його підписати за 60 мільйонів, 30 мільйонів ми отак зверху їм накинули, але вже, ну, просто нам не вистачало часу, якби було в нас пару днів ще, то ми змогли б хоча б дізнатися його взагалі трансферну вартість. І ви просто погляньте, Нуно Мендеш приєднується до Арсеналу, вони перехопили цього гравця з наших рук, і просто одна невдала трансферна пропозиція, і все, ми втратили такого топового гравця. В наступному турі англійської прем'єр-ліги Ліверпуль вирушає до Бернлі, які займають наразі 20-ту сходинку. А також нам стала відома наша групка клубів, з якими ми зіграємо у Лізі Чемпіонів. Це ПСВ, Байер, Лейпциг, Реал Мадрид, Мілан, Ліль, Жирона. І в цілому з цією, знаєте, компашкою ми можемо впоратись взагалі без проблем. Дивіться, Арсенал хоче ще одного лівого захисника собі придбати і хочуть, ну, звернутися до нас, до Мілоша Керкеза. Перед початком матчу з Бернлі у нашому стартовому складі команди відбулися певні зміни. Подивимось, на що вони будуть спроможні. І здавалось, ніби цей матч повинен бути просто легкою прогулянкою для мерсисайців, проте після першого тайму рахунок на табло 0-0. І вже у другому таймі на нас чекає дебют Тео Ернандеса, який змінює Мілоша Керкеза та зараз буде показувати усю мерсисайдську міць на лівому фланзі захисту. Проте поява Тео Ернандеса ніяк не повпливала на загальний рахунок цього матчу, і Ліверпуль здобуває усього лише одне очко проти команди, яка займає 20-ту сходинку у турнірній таблиці АПЛ. Тож не можна сказати, що цей дебют видався вдалим для француза. Ну а до нас повертається Ліга чемпіонів УЄФА, де нашим першим суперником буде Мілан. І після відпочинку основних гравців нашого стартового складу команди, я гадаю, що саме проти Мілану з новими силами вони вийдуть та покажуть, на що дійсно спроможна наша команда. В останніх 5 матчах Мілан має 4 перемоги та одну поразку. І, можливо, саме оця крайня поразка якось повпливала на загальний стан італійців. Але тут є і Рафа Ліао, і Пулішич, і Лука Модріч. Тож Мілан – це насправді не така уж і слабка команда, яка може здаватися на перший погляд. А найцікавіше це те, що Тео Ернандес зустрінеться зі своєю колишньою командою. Я сподіваюся, що ми спокійно зараз вийдемо та обіграємо наших суперників і не буде повторення того легендарного фіналу.
Ух, Ван Дейк, яка помилка у захисті. Лофтус-Чік, Лофтус-Чік, не дати йому пробити. Він все ж таки пробиває, Алісон, наша стіна, рятує нас. Зміщується у центр Салах, блокують його захисники, не дають нам нічого зробити в атаці взагалі. Це неприпустимо для гравців такого рівня. І знову помилка у захисті, вихід сам на сам. Ух, Алісон. Як же він рятує зараз нашу дупцю. Конате, і це вже, напевно, що буде перший пропущений Алісон. Що сьогодні витворяє Алісон? Це просто неймовірно, як він нас рятує. Але він не зможе нас рятувати протягом усього матчу. І перший тайм закінчується просто бойовими 0-0. Але скільки моментів було у Мілану, і вони так дарма їх витратили, але все ж таки варто віддати належне Алісону. Мохамед Салах вже у штрафному майданчику. Салах, і може з ударом Салах! Повз ворота. Зовсім трішечки, і м'яч вже влітав би у сітку воріт нашого суперника. Мохамед Салах робить забігання вже у штрафному майданчику, і це ще одна спроба для Мохамеда Салаха, це стійка. Просто як не щастить нам у цих моментах. Флоріан Вірц, якщо з ударом перевірити, що це за удар взагалі. І у другому таймі видно, що наша команда набагато сильніша, ми створюємо набагато, ну, Алісон взагалі у другому таймі просто відпочивав. Проте воно взагалі не летить. Ви от просто подивіться, 5 ударів і все повз. Щось там, звісно, Меньян рятував. Ліверпуль та Мілан заробляють по одному очку в цьому протистоянні. Це непогано, звісно, це не поразка. Проте нам необхідно перемагати, щоб одразу вийти до 1/8. Проте це усього лише перший тур, тож побачимо, що буде далі. Ну і не дивно, що саме Алісон є найкращим гравцем цього протистояння. Ну а далі на нас чекає мерсисайдське дербі. Наразі наша команда займає четверту сходинку. Брайтон взагалі на першому та має 10 очок. Це щось дивовижне, якщо чесно. Але ми маємо змогу піднятися до першої, тому що у Брайтона буде зустріч із Тоттенгемом, у Арсенала зустріч із Манчестер Сіті, ну а Челсі зіграє проти Манчестер Юнайтеду. І вже після цього матчу ми зможемо дати відпочити знову нашим основним гравцям, тому що далі в нас буде матч у кубку проти Блекпулу. Я сподіваюся, що цей заряд мотивації від вболівальників дасть все ж таки такої трішечки встряски нашому стартовому складу команди, щоб вони нарешті почали забивати. Ісак віддає передачу на Екітіке, і з ударом можна нарешті пробити кіпера. Ну а далі вже Вірц продовжив нашу справу та забив на початку другого тайму другий м'яч нашої команди. І після такої впевненої гри на футбольному полі наша команда перемагає з рахунком 2-0 Евертон. І далі тримає курс на Кубок Англійської ліги. І ви просто подивіться на форму Екітіке, він зіграв 5 матчів, віддав 7 гольових передач. Тобто він робить майже 1,5 асисти на матч, забив 2 м'ячі, та його середня оцінка складає 8,6. Далі наша команда не без проблем, але все ж таки проходить Блекпул у серії післяматчевих пенальті. І ви просто подивіться, скільки напромахувались гравці взагалі.
Це щось неймовірне. Проте вже у англійській прем'єр-лізі для нашої команди Крістал Пелес не був складним суперником. Ісак влучним пострілом пробиває ворота Бенітеза та відкриває рахунок у цій зустрічі. Далі Екітіке віддає точну передачу на Ісака, який подвоює перевагу нашої команди. І Ісак мітить на насправді рекорд АПЛ по забитим м'ячам. Він вже має 5, плюс 2 у цьому матчі, коли рекорд складає 36 забитих м'ячів, і це лише початок сезону. Втім, Ісак сьогодні вирішив просто розгрузити свою гармату та вже на 42-й хвилині матчу оформлює хет-трик у цьому матчі проти Крістал Пелесу, з якими ми так тяжко боролися у Суперкубку Англії, де виграли лише завдяки серії післяматчевих пенальті. Але все ж таки без пропущених м'ячів у цій зустрічі не обійшлося, та Микита на 80-й хвилині матчу все ж таки забиває один єдиний гол Крістал Пелесу у цьому матчі. Ви просто подивіться, наскільки ми переграли нашого суперника. 70 володіння, і це в гостьовому матчі. 13 ударів та 10 шансів було створено. Але звісно, що у Лізі чемпіонів поки що все насправді дуже поганенько. Ми займаємо 24-ту сходинку поруч із Реал Мадридом, Аталантою, Арсеналом, Шахтарем, Ювентусом, Баварією. Господи, що ці клуби тут взагалі забули у цій частині таблиці? Селтік взагалі на першій сходинці. Барселона і ПСЖ то зрозуміло, а от Селтік. Проте це всього лише був перший тур. І зараз у нас матч знову ж таки проти італійської команди. Я сподіваюся, що цього разу на домашньому стадіоні ми можемо вибороти перемогу. І на цей матч ми можемо навіть насправді трішечки поекспериментувати. По-перше, випустимо одразу зі старту К'єзу на правий фланг атаки, а Салаха змістимо на позицію центрального форварда. І такі зміни вже привели до першого забитого м'яча на 18-й хвилині від Мохамеда Салаха, який насправді мав гольову засуху перед цим матчем. Проте цей матч виявився успішним не тільки для Салаха. У цій зустрічі також відзначається і Тео Ернандес, який забиває свій дебютний м'яч за Ліверпуль. Ну а Ісак лише закріплює наш успіх у цій зустрічі та забиває третій, що дозволяє Ліверпулю впевнено пройти суперника із Італії. Ну і після таких успішних матчів можна впевнено сказати, що Тео Ернандес витіснив свого конкурента Мілоша Керкеза зі стартового складу команди. І після шаленого матчу на Енфілді у Лізі чемпіонів на цей раз на нас знову чекає серйозний суперник із Лондону. І питань до стартового складу команди лондонців взагалі немає, ви просто подивіться, ці люди перемогли у клубному чемпіонаті світу і наразі займають другу сходинку у турнірній таблиці АПЛ, маючи всього лише одну поразку. Але саме результат цієї гри покаже, хто займе першу сходинку у турнірній таблиці, тому що Арсенал зараз має 16 очок. Проте у нас із Челсі ось ця гра в запасі, і якщо ми переможемо, ми виходимо на перше місце з 17 очками, або Челсі 18 може забрати очок. Тож це протистояння насправді дуже важливе для нашої команди. І якщо ми програємо у цій зустрічі, ми ми поставимо наше ім'я у незручне положення. Втім, на цю гру наших гравців ніби хтось підмінив. Спочатку Мохамед Салах отримує першу жовту карточку просто на рівному місці, після якої на перерву команди йдуть з нульовим рахунком на табло. А вже у другому таймі ми перші пропускаємо у цій зустрічі після подачі з кутового, де Ван Дейк взагалі нічого не зробив, щоб завадити пробити по власним воротам. Ну а вилучення Тео Ернандеса просто добило нашу команду. І новачок нашої команди просто залишає поле, знову ж таки, на рівному місці. Взагалі, це не ті гравці, які грали ось нещодавно у Лізі Чемпіонів або проти Арсеналу. Після чого ми ледве не пропускаємо ще один м'яч у цій зустрічі, і лише Алісон рятує нас. Втім, наша команда все одно не змогла зрівняти рахунок у цьому матчі, і Челсі виходить на перше місце англійської прем'єр-ліги. І одразу після цієї зустрічі нам надходить лист від керівників Ліверпулю, і мені, якщо чесно, навіть не хочеться його відкривати та дивитися, що вони нам написали. Тож обов'язково продовжуйте перегляд, глянувши наступне відео.